Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Кому війна, а кому знову, аби тикнути президенту. Так, мова піде про сумнозвісну опозицію та всіх тих прихвостнів, яким не йметься ніколи і завжди хочеться підкласти свиню, як владі, так і державі загалом. І їм все одно, що за вікном і далі триває війна, до якої вони приклались хіба балаканиною, і то в негативному сенсі. Якщо бути точнішим, то, мабуть, ніхто ще не забув про особу Гео Лероса, який пише, що нібито в кулуарах Верховної Ради обговорюється тема, що Зеленський намагається домовитись із нардепами проштовхнути правку в закон про воєнний стан, яка дозволить провести вибори до Верховної Ради наступної осені, тобто під час дії всіх обмежень через війну. Ця унікальна особа раніше плела ще більшу маячню, але тут прямо настала кульмінація. Цікаво, чи він хоч іноді на дозвіллі читав Конституцію, які вибори під час війни, хоча чого чекати від людини, яка перекрутила статтю Нью-Йоркера про Залужного на свій хворий манір, що нібито Залужний не лише від світових розвідок приховав план оборони, але й від Зеленського, чим знов підігріває про чутки щодо уявної сварки, яку так люблять форсити різні хайпожери. Де ж за це було, не пригадуєте? А може, збіги не випадкові? Повернемось таки до теми з виборами. Якщо історія протистояння Залужного і Зеленського 6 тисяч фанатиків Лероса в телеграмі не зацінили, то він взявся до наступного цирку. Людина просто запустила якийсь неадекватний інфопривід і без жодних підкріплень, для чого вибори, з якого дива то здалось Зеленському, на нашу думку, йому трохи зараз зовсім не до цього. Гео Леросу так не здається. Ну але нащо розбиратись, треба нести свою фантазію відразу в маси. Саме так і подумала унікальна цікава представниця Євросолідарності Софія Федина і відразу закинула свої 5 в цю бульбашку. Гео Лерос пише про осінь, а попередньо були чутки, що планують зробити це навесні, на кілька днів зупинити воєнний стан, провести вибори і потім знов ввести воєнний стан, говорить жінка. І додає, що само собою є проведенням виборів в неконкурентних умовах і порушенням законодавства. Здавалося, Петро Порошенко передав на фронт усі буржуйки, але ні. Дві з них він залишив у залі парламенту Лероса та Федину, щоб вони генерували найдобірнішу нісенітницю. Наприклад, про ідею провести вибори під час війни. Немає сенсу шукати будь-який зміст у головах цих буржуйок, при постукуванні ви просто почуєте глухий чавунний звук. Люди, мабуть, справді трохи чи то замерзли, чи то незрозуміло. То лише покровителю Федини Порошенко зараз аби піаритись, війна то чи не війна, а от нормальним людям своє робити, працювати на перемогу, не втрачаючи час на хайп та речі, що лише нашкодять українському суспільству. Леросу і Федіні варто це затямити раз і назавжди, бо ставити власні амбіції вище мирного неба над Україною дорого вартуватиме Порошенку і його посіпакам, тому з такими краще не бавитись. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.